В історії кожного народу є імена, які з гордістю промовляє, пам'ятає і шанує людство. дев'ятого березня ми згадуємо творчість Тараса Григоровича Шевченка, великого митця, якого в літературі називають співцем жіночої долі. Правильніше було б сказати жіночої недолі, жіночого безталання. І дівчина-покритка, і наймичка, і вдова, і мати, що народила кріпака. Образи жінок-українок, які в поезії Кобзаря злилися у великий багатостраждальний образ України-матері.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать.
Нас сповитиє кричало, у холодочку заснуло, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й онеміла.
Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, не каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я... я твоя мати.
Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила?
В нашім краї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитятечком малим.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, як перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.